Всім доброго дня. Сьогодні я буду покажу, чим я буду займатися. У мене сьогодні такий день, день суботника. На сковородку грошей не хватає, вирішила це все робити. Зараз я вам покажу, куди я прийшла. Прийшла я на нову почту. Дома в мене були бутилки, я їх собирала. Зараз я вам покажу, де я беру картон, якщо мені він дуже потрібен. Бачите, ось дивіться, мусорний бак стоїть. Картон тут є, його все одно викидають. Ну, це так його поставили, тут ось нова почта біля дверей. Його можна, в принципі, взяти і здати, і заробити на цьому грошей. Зараз я вам ще покажу, скільки я буду роботи робити. Ну, от дивіться, взяли оцей ящик. Я думаю, на вас кричати ніхто тут не буде. Тільки ж ви не розкидуйте оце все. Ну, так от, взяли оце, витащили і понесли. Все, дивіться, ось одну я цю штуку взяла. Ну, там, звісно, вони ще є. Ну, мені, може, цієї не вистачає, ну, ви не переживайте, бачите, щоб я не це. Якщо ви дуже стісняєтеся, що люди на вас дивляться, одіньте таку кепку, окуляри і полетіли. Приїхала я оце вже он макулатуру здавати. Вон, бачите, прийом із склотари тут приймають. Тут черга. Покажи людей, щоб ви бачили, що люди теж здають макулатуру. Дивіться, скільки я всього привезла. Оце мені цієї картонки не хватало. Так я хочу собі купити сковородку. Думаю, ну чим же зайнятися? Приймають, дивіться. Отакі по одній ціні. Ну, цінову політику, зараз ми підійдемо, подивимося, що по чому. Бачите, у мене тут є макулатура. Даже приймають отакі штуки. Тут багато всього. Баклажки є. І отакі баклажки. Ну, а оце треба спрашувати, таке приймають чи не приймають. Я не можу вам дати відповідь. Зараз підемо і я вам покажу, що по чому. А це в мене в мішках. Ближче підійди, Коль. Ось. Ось в мішках це в мене оце такі пожовані бутилки. Собирала їх з самого ранку. Цілий день собирала. Давай, зараз я піду. Так, зараз я вам покажу, що тут по чому приймають. Картон. 3 гривні кілограм. Що ще тут? Журнали, книги, теж 3 гривні. Да, петка. Петка 4,50, плівка по 5 гривень. А що це ЖБ?
Баночки оці пивні.
Железні баночки приймають пивні, а з-під напітків, з-під Кока-Коли, з-під води теж ж є, з-під там живчика.
Ні, пивні, пивні, оці маленькі.
15 гривень, коротше. Ну, зараз спросимо. Хімія тара 3 гривні і пластмаса теж по 3 гривні.
Оці пивні, оці всі баночки.
А оці ось приймають отакого плану з-під этого, бо вроді приймали.
Я знаю, приймали На тому, на Серегіні.
Так тут теж приймали, ми колись були, прийшли, тут банки теж, тут і банки ж приймають, і
Приймаю.
Та воно
бутилки, да? Да, буде хоч подивитися, що тут взагалі.
жестяні, вона ж оці
От, пет, о,
Ось
баночки
дивіться, пет від 5 гривень від 5 кг до 10 кг ціна 5 гривень.
пиво, ото не ЖБ.
А, чим більше, тим від 10 і більше 5,50.
Отут, мабуть, по 18, ну я возю я на Серегина вожу по 24.
Картон від 10 кг і більше 3 гривні. ЖБ від 5 кг і більше 18 гривень.
Так я гроші. Ну, представ собі отам у мене взагалі по 16 прийняв, тут по 18.
Ну, ви таке приносите, да? А туди що, заходить нельзя подивитися, що там взагалі приймають чи не приймають?
5 кілограм, 10 кілограм.
там на вас дивитися, там склад.
Ні, ну, ні, я поняла, я имею в виду, щоб знати хоч які банки, бутилки. Готуємось до всіх великих
Так а тут должно десь бути, ні? А, вони по тут, ні?
То я взяв раз, зацепив 15.
здавати макулатуру, перев'язану та запаковану від 1 кг книги, журнали. Ага, оце вам тут розклад цього всього.
Скільки там всередині воно?
Бачите, запрошуємо на роботу водія. О, терміново потрібен пресовщик.
Ну, я набагато більше, ніж я. Я от себе, знаєте, де?
Вон, гляньте.
От себе знаєте.
Там он можна бутилки здати.
Ну, оце я от сюди прийду.
Часть скільки?
Що там?
Це в районі 53 номер.
Дивіться, скільки всього. А тут нормально, тут навіть мухи не літають, я дивлюся. Горобини. Що там пишуть? Куплю горобину.
А я би ще не знаю.
А горіхи вони тут приймають.
І якраз под оцю роз.
Дивіться, ще й банки приймають. Треба спросити, по чому трьохлітрові банки.
Я даже не знаю.
А по чому ви трьохлітрові банки приймаєте? Оце? 5 гривень трьохлітрова банка, да?
Так вони літрові приймають.
А літрові тоді по чому?
І півлітрові по два.
Що тут дешевий склад якийсь. І що тут треба? Оце ждать, да, поки вони это. Вон, дивіться, скільки бутилок насобирали. А по чому ці пластикові бутилки? Я так щось і не...
4,50, 5, 11.
По 6, мам.
4,50.
Ні, по 4,50.
4,50.
Или по 5.
Оці бутилки по 4,50 за кілограм.
Он 5. Від 5 кілограм десь.
Пет. А отакі приймають оце ж.
Кого?
Ось дивіться, зелені штуки отакі.
Та ні.
Ні, а раніше приймали.
Ні.
Воно ото, що внизу, оте приймає.
А це на Серегу, це на
А отаке вже не приймають.
Не.
Серегу.
Це на Серегин.
Я не пам'ятаю такого, щоб я то взагалі їх ніколи не здавав.
На Серегина приймають, тільки я не знаю, які я не знаю.
Да. О,
Їх взагалі ніколи ніколи не.
На Серегина или 8, или 5, 6 килограмм.
понял.
А?
На Серегина или 5, или
Це, мабуть, не та.
Серега
на 8.
Это, тут небагато, багатенько є.
от 6 до 8.
Коротше, ще є такі штуки.
Це на Серегина надо вам.
О, це мені ще треба багато, щоб это, заробити на сковородку. Ага, ну будемо працювати, старатися. Цілий день впереді. Оце я, мабуть, неділю поработаю, бутилки пособираю, на сковородку собі заберу.
І димка розводив.
Зараз я, коротше, здам оцей картон, оце поспрашую, бутилки.
Где-то потягнули туди.
Отаку 5-літрову приймають, уже узнали, і желізну теж.
Ось вони вже прийшли.
Чи? Ну все, пішли здавати. Ось дивіться, несу пляшки. І ось у мене три таких жестяних банки, ще й буде картон. Пішли здавати.
Добрий день. У нас, дивіться, отакі є бутилки. Вон 5-літрова і отакі. Це ви приймаєте?
Ну, ЖПшка то отдельно, а петка то отдельно.
Добре, а куди можна це? Так, оце ось пластик оцей. А по чому цей кілограм у вас буде?
4,50.
О,
Так, оце у вас не пластик. Це треба витягувати відсіля.
ну ми витягнемо потім.
А тут
А там весь пластик. Ну, одна бутилка, я думаю, нічого страшного. От мінусуйте там 10 грам.
ні, не в том діло, що ви тут.
Це про мішки?
Мішки ми віддамо ж.
Мішки нам не потрібні, я з мішків витягую туди.
Добре. Так, мішки сюди ставить, да, вам?
Ні, сюди не треба нам ставити, ми на вулицю.
А, на вулиці? Так. Все там, в принципі, підходять вам?
Для чого ви знімаєте? Ви мене знімаєте
Ні,
Я ноги знімаю.
чи мені не треба мене знімати.
це мене. Мене тільки знімає. Зараз ми ще там поспрашуємо, що можна. Та кидайте туди той мішок.
Нате вам мішок. Не треба. Це все таке що.
О, ще й оці ось можна здати. А оці теж. А ви із-під пива такі приймаєте?
Да.
От головне, щоб вона жестянка була.
Да. Це хімія. Воно теж приймається, тільки це хімічна петка.
А, все, отдельно, да?
Да, і ось.
Хімічна вона друга чи що?
Ну, це хімічна петка, це друга петка, це не та, що вона потрібна.
А, ну ви нам зараз.
Вам її тут трохи списують, не кожний, ну як, не все здається в одну точку. Одна точка не бере такого, друга бере.
А ви берете таке? А ну дай мені це ще кульок. А можете нам ще допомогти? Ось у нас теж є якісь банки, які вам нужні.
Оце ми теж, це теж здається тільки в другу.
Беремо.
Оце здається, це все здається. А це, оце ж так само, це перебор тут нужен. Це петка теж. Бачите, якщо точечка, це йде хімічна петка.
Угу.
А оце йде, це йде пластмаса.
Це не здається.
Це здається воно.
А
Да, я їсти хочу. Оце, йому треба зараз. Здрасте, зараз одну хвилину.
ви мені допоможете, якби його так.
Я зараз вам допоможу, я дам вам пакет, і пакет ми переберемо.
Ага.
Оце перше сюди окремо.
Я просто це собираю, рішила тут вдома, ми ж це користуємося.
Так, ну, ви викидаєте просто в мусорку і потім 100 літ воно перегниває.
Не, ні, я. Ну да. І думаю, грошей зароблю на сковородку. Хочу. Ну, я не знаю, скільки мені потрібно, щоб це все зібрати. У мене ще картон є.
Хорошо. Це теж всі вийти, все сприймається.
Ще там у нас.
Оце отуди викиньте, будь ласка.
А, давайте.
А ну,
Зараз.
це теж йде у нас вже друге розділення.
Угу.
Що приймається, що приймається.
То шампунь. А з-під ряженки теж приймаєте?
Оце, та воно ж одні беруть, другі не беруть.
А в нас є і ряженка, і кефір
Це не оце вони не беруть у нас отаку.
не беруть. Ну, тоді.
Оце береться ось йогурт, оце, тому що це йде яке таке.
Ага. Угу. Коротше, це береться, поняв? Ну, це ми для себе, щоб ми хоч знали, хоч що береться, що не береться.
Та без вопросу.
Брать в таких бутылках и викидать в
Угу. Ну да.
белый полиэтилен.
О,
Оце все йде.
що там в мене?
Чого це вони, оце вони не беруть, хто його знає.
Ну, то тоді викину.
Оцей білий, оце береться, а те, воно все одна ціна.
Угу. Ага. 80, скільки я почти кілограм назбирала, глянь.
Що 0,80.
Оце я.
А.
Почти так он ваги 0 кілограм.
2,40.
2,40 заробив. Ой, бог. О, ще й железяка ось. Ще.
То ми так не беремо, вже нехай 2,40 там будемо.
Так ми ще картон зараз принесемо, можна? Виключай я зараз картон.
Газети, журнали, книги.
Ага.
Так.
Ну, став туди оцей.
Яєчні лотки не приймаються і не приймаються із-под там кофе, з-под молока, є, що воно, короче говоря, що там є всяка керамика.
Яєчні лотки ні. Угу. Ой, блін, треба було його перев'язати якось. Слідуючий раз ми це. Ми вибачаємось, ми зробимо, бо ми перший раз не знали.
Ну, именно з такими побутовими перевіряю.
Да. Нас тут научать, розкажуть і покажуть.
Та вон, бачите, як ми упаковуємо готово.
А вам сюди співробітники потрібні?
Скільки поки є.
Є?
Були потрібні, вже дуже довго нікого не було.
Да.
Ну, зараз поки.
От, блін, не вспіла. Принеси ще ту банку з этого, вийми. І зараз я одну банку і все ту з під ополіскувача ви берете такі банки? Да, такі беруть.
Ви бачите, все упаковувати, все треба розбирати.
Давайте я вам поможу. Це його сюди, да?
Ну, можу тут оце тепер.
А потім то перчаточки вдіваємо і розбираємо, да? Зараз нам поможуть. Ой, блін. І оце теж односить туди. А, ось іще отакого плана.
От, а ось такої хімії можна продавати?
Все.
Берете.
А?
Все, каністри, все ми беремо. Ось бачите, і каністра буде.
Ага, все.
І ось бачите, скільки посуди.
Угу.
Всього ми беремо.
Зараз іще це.
Що неприйомне, ми його даємо на бой.
Ану. Беруть отаке. Беруть з-під хімії, беруть з-під доместоса і з-під ополіскувача.
Уступи место. Угу.
І шампунь. А шампуні теж берете.
І шампунь, і все.
І шампуні беруть, все беруть.
Тільки щоб все воно було так само.
Воно посортироване у нас там.
Воно просто у нас так сортовано, що.
А, і ось іще.
Ні, оце ж бачите, це ж дуже ота петка, що вона.
Це ні. Ну, туди її там.
Хімічна?
Сюди. Вона хімічна петка, ну я ж кажу, що одні беруть, другі не беруть.
О.
Ага.
Оці не треба тоді, якщо що, ми їх.
Так. І це, мабуть, теж, так?
О.
Одна йде, друга не йде.
Ось, бачите, оці можна всі, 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 вибрасувати не треба, можете приходити, здавати. І дивіться. Зараз я посчитаю.
600 грам.
600 грам. А картонні коробки це віддільно їх фасуєш там і вам приносиш. І книги тут беруть. М?
53 гривні ваші.
О, пішли.
Внесок на цей.
Дякуємо вам. До побачення.
Марин, де ти залишаєш?
Да. О, дивіться, скільки я заробила. Щас, ну, на сковородку мені не хватить. Ну, дивіться, 53 гривні я заробила, бачите? Щас підемо їх і потратимо, якщо що, добавлю. І куплю собі, мабуть, я сковородку. Так, приїхала я до Епіцентру. Ну, я розумію, що моїх грошей не вистачить на сковородку. Я попросила чоловіка, він мені добавить, так як, получається, я ж блогер, я ж не працюю, а займаюсь блогерством. А сильно я багато не заробляю, ну, думаю, зароблю хоч так. Бачите, здала макулатуру, здала тару, а тепер мені куплять ще й сковородку. Знайшли ми тут ряди. Тут огромні ряди з цими сковородками. Дивіться, ось один ряд, це ось кришки, он інший ряд. Зараз буду вам розказувати і показувати. Макс Марк.
Ого! 1759 гривень. Ну, в принципі, я вибачаюсь, наверное, так сковородка і повинна, наверное, стояти. Ну, діаметр її 24, ну, от написано, от бачите. Це от такі фірми. Ополоник 335 гривень. Мішалка 169 гривень. Ну, така желізна оця ось. Ну, це для тих, хто пече. Сковородок багато. Ви завітайте сюди, можете навіть на сайті подивитися також і підібрати, яку ви хочете сковородочку. Ну, ми дорогу брати не будемо, ми будемо акційну. От, Макс Марк. Є отака ще. 439 гривень, бачите? 439. Тут жовтих цінників дуже багато і акції йдуть. Можна взяти в такому кольорі, бачите, світлому, а є в чорному. Ну тут 24 сантиметри, а тут 26. 439 гривень. Це така непогана, в принципі, сковородка. Ну, добавлять мені, бо в мене тільки 53 гривні. Різницю мені компенсує чоловік, я його вже уболтала по поводу сковородок. Так що тут можна підібрати непогано. В принципі. Зараз ще подивлюсь. Тефаль. От є така ще сковородка на 28. Вона не дуже глибока, 629 гривень. Ну, тут таких, в принципі, багатенько. Ну, кришку мені не треба, в мене аж дві ті кришки є. І от сковородки. Ой, не знаю, чи зекономить, чи вже заплатить дорожче трошки. Мені от показали от, ну, ті, що за 1500, от, бачите, 1500 сковородка. Я на ці не дивлюся. От є біол, доволі таки непогані. Бачите, 619 гривень. Це 26 сантиметрів, а це 24, 569 гривень. Ну, це, ну, от є трошки менше, то 499 гривень, 22 сантиметра. Є вони і в коричневому кольорі, є і в сірому кольорі. Ну, можна так кришку віддільно купити, можна в зборі купити, дивіться, як ви самі хочете. І от є ще чугунні, 696 гривень. У мене, кстати, така була сковородка, вона хороша, але вона дуже-дуже важка. Я вам скажу, її отак, знаєте, в руки не вдержиш.
Це, мабуть, більше в кого є там плита на вулиці чи камін. Також непогано. Ось і глибша трошки є по 1028 гривень. 754 гривні. Це, мабуть, м'ясо тут жарить. Вона така, бачите, як подарок класний. Ну, я вам чесно скажу, дари.
Кажеш, наша чугунна, диви.
Угу.
Попробуй її на вагу.
Ой, Боже, я цю не вдержу. Це яка?
А ти кажеш, наша чугунна тяжела. А є ж імпортна.
Ну, на подарок сковородки лучше не купляйте, бо воно вам потім вернеться боком. Мені дарить не треба, я тільки голову.
Або лобом.
<laughs> Так що я знайшла сковородку там, дивися.
Подивись, яка чугунна.
Та це таку, як луснеш і гаплик.
Блимниця.
Пішли, я тобі покажу, яка мені сподобалась. Да. Пішли. Ти пропустив просто. Тобі там. Та ну я поняла, що можна оцю, в принципі, 619. Ну давай я тобі ще одну. Ну я якщо брати, то візьму в сірому кольорі.
Чого?
Ну, не знаю. А вона 933 гривні. Ні, в сірому нам не підійде, нам в коричневому підійде за 619. Пішли, покажу. Дивись.
Ну да.
О, оце Макс Марк. Це хороша фірма, Коль. Чуєш? От, Макс Марк. Макс Марк.
Це дешевий виробник.
439 гривень.
Або дешевий сегмент.
Це... Да?
Да. Бо дорогого сегмента ти не захотіла Максимар.
А, ні.
А
Дорогий, то дуже дорогий. Я стільки.
ось 600.
Давай лучше тоді оту візьмемо.
Універсальна. Made in Italy написано.
Понятно. Так, он ще й з ложкою, бачиш, рис готовить хорошо. Ну давай тоді оту візьмемо одну сковородку. Я думаю, вона отслужить своє. Я буду.
Або в тода, да?
А там така ж сама продається, теж не така.
Не така сама. Якась Crown Fry Power, я ж кажу.
Так вона.
Он є і по 795, і по 895.
Я поняла.
Не знаю, може, це якийсь минулий розпродаж там.
Може. Ось дивись, Тефаль, 629 гривень. Тефаль.
Тефаль.
Давай лучше ото возьмемо ту. Я, конечно.
Ти хочеш таку? Так це діаметр 28.
Та то здорово, мені надо он ту.
Так, вибор. Ми аж розтірялися. Ну, мені 26, в мене ж кришки всі. Дві кришки 26. А кришку ми потім попозже купимо, обновимо вже. Чому це віддільно все продається? Да, це за сковородкою прийшли, як вроді вечірнє плаття вибираємо. Зараз трошки покажу ціни на кришечки. Тут кришечка 255 гривень. Ну, вони також тут, в зависимості від діаметра, яка у вас сковородка, таку й берете ж і кришку. Бачите, є продаються сковородки разом з кришками, а якщо вони розділили, хоч вам нужна сковородка, берете одну сковородку. Якщо нужна одна кришка, берете одну кришку. Всяке ж буває. Так що. Ціни, звісно. Ну, я ж дивлюсь на ці жовті цінники. Вон, бачите, 196 гривень, 219, ось обичні кришки. Якщо люди, які готовлять, можна відноситися гарно до посуди, то довго прослужить. Но немає у нас нічого такого довговічного і все приходить з часом обновлювати. Так, зробила я оце виводи на макулатурі. Не знаю, скільки мені треба заробляти. Це мені треба, мабуть, ще може свою точку відкрити і приймати. А може, мені десь треба знайти інше, там, де, може, це ми дешево здали, бо у нас, це ми на мотелі у нас знайшли прийом, там, де макулатуру приймають, може, ще десь подивитися. Ну, ви знаєте, якщо ходити по новій почті, отак, відділення від відділення до відділення, то теж можна насобирати. А взагалі треба сісти на одному місці і ждати, поки хто повикидає ящики. Здав картон по 4 гривні, виходить. Чи по 3 гривні. По 3 гривні картон виходить. То можна. Щоб заробити 30 гривень, треба 10 кілограм. Да. От бачите, в Епіку такі каси самообслуговування. Все, уговорила чоловіка купити мені сковородку. Дала йому свої 53 гривні, він потім мені їх вернув і каже: "Ладно, то мені буде на мороженое". Оце я щаслива людина. Все, що треба жінки оце для щастя? Сковородку. М? Там вставить надо. А, не надо?
А де чек? О, дивіться, чек виліз. Давай мені чек. Вон, дивіться, за скільки я купила. За 619. І мені сковородку. М? Гляньте, яка я довольна, що в мене є сковородка тепер. Все. Тепер оце треба, буду жарити блини. Картошку. Що тут іще? Стейк можна приготувати. Ну, картошка для бідних, тоді буду жарити одне м'ясо. М? Рибу можна пожарити. Ну, лиш би була у вас фантазія. Бачите як? Не зря я бутилки собирала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Поїхала я додому, готовить їсти.